Що ж, повертаємося до наших гостей. Маємо зараз наступного Павло Бульдович, начальник відділу комунікації та промоції АРМА. Вітаю вас, пане Павле.
Доброго дня, радий чути.
Складна і цікава тема по вашій, по вашому, як то кажуть, напрямку. У нас е, у липні суд, якщо не помиляюсь, Шевченківський віддав в управління армії українських дочок найбільших російських корпорацій. Я зацитую: Ростех, Роснафта, Газпром, Русал, Росатом, група Ге Ем Ес Татнафта. І от сьогодні ще Печерський суд, здається, так, віддав долю одного із найбільших дистриб'юторів фарми. І як тепер оцим всім величезним майном і різноплановим АРМА сьогодні може керувати?
Дякую за запитання, дякую за слушно розставлені акценти. Дійсно, я хотів би зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України в АРМА передають дуже велику кількість активів, і вал цих активів буквально продовжується щодня. Якщо порівнювати, скажімо, із масштабами передачі в управління нам активів за минулі роки і тепер, то динаміка пришвидшилася вчетверо, а то й більше. Тобто на сьогодні це дуже великий потік активів. І вони всі абсолютно різнопланові. Тобто там є корпоративні права різних юридичних осіб. Це корпоративні права понад п'ятдесяти юридичних осіб. За три останні місяці ми отримали в управління понад тисячу двісті об'єктів нерухомості по всій території України, включаючи території, які тимчасово не перебувають під контролем українського уряду. Це більше тридцяти тисяч об'єктів рухомого майна і так далі, і так далі. І, скажімо, шляхи управління цими активами, вони досить різні, навіть виходячи з функціоналу АРМА. Тобто їх можна виставити на е, публічні торги і реалізувати на привселюдних торгах, на відповідних майданчиках. Якщо мова йде про е, рухоме майно, яке швидко втрачає свою вартість. Ну, наприклад, в нас в управлінні сьогодні перебуває там близько дев'яноста тисяч е, тонн аміаку, хлориду, інших хім- хімікатів. А якщо там це зерно якесь або там олія, тобто сільськогосподарські культури, так само автомобілі деякі тощо. А якщо це нерухомість, то ми шукаємо для нерухомості управителів з числа українського бізнесу, так само на публічних конкурсах. Тобто ми оголошуємо конкурси, бажаючі управляти цим активом подають свої пропозиції, документи, і ми укладаємо з ними договір строковий, тобто на тимчасовій основі, поки триває арешт. Українці, представники українського бізнесу, українські підприємці, власне, управляють активом, використовують у своїй економічній діяльності підприємницькій. Частину коштів з отриманих доходів вони платять до бюджету, частину отримують як винагороду за свою діяльність, і найбільшу частину з отриманого доходу вони вкладають в сам актив. Тобто завдання АРМА полягає в тому, щоб на час арешту, поки суд не виніс остаточного рішення, наприклад, про конфіскацію на користь держави даного активу, щоб цей актив було збережено. Тобто його економічна вартість Залишилася на тому ж рівні або за можливості і збільшена, порівняно з тим, як ми отримали цей актив.
Але ж це залежить, вибачте, будь ласка, Павле, це ж залежить від, від ефективності керуючого цим майном.
Ось, власне,
Тобто, якщо ми зараз говоримо, що є різні напрямки, машинобудування, фінанси, логістика, ну що завгодно. Тобто ви на кожен напрямок повинні знайти ефективного менеджера, хто цим майном розпоряджатиметься правильно. Але е, які підтвердження цієї ефективності? Ви зараз сказали про те, щоб майно не втратити, а хоча б законсервувати його на тому фінансовому рівні або й примножити. А добре, а які гарантії, що це буде виконано? Хто за це несе відповідальність?
абсолютно слушне запитання, і відповідь на нього така. Річ у тім, що АРМА не передає активи будь-кому. Так? Якщо мова йде, наприклад, про енергетичний об'єкт, то о, є перелік кваліфікаційних критеріїв, тобто вимог до управителя для кожного активу. Да? Якщо це об'єкт енергетики, ну, скажімо, облгаз, так?
Нафтобаза.
Нафтобаза, так, то потенцій, до, до потенційного управителя а, висуваються вимоги, які передбачають наявність у нього досвіду управління подібними об'єктами. Певні там репутаційні вимоги є, є вимоги до його фінансової діяльності за попередні роки. І ми всі ці документи дивимося, перевіряємо його спроможність щодо реального ефективного управління цим об'єктом. Коли ми укладаємо з ним договір, то управитель має дотримуватися умов договору, в тому числі страхувати цей актив, в тому числі забезпечувати його належну, належне функціонування. І щомісяця ми слідкуємо за тим, наскільки управитель дотримується умов договору. Ми виїжджаємо безпосередньо на актив, це виїзні наші перевірки, перевіряємо його звітність, документи, там бухгалтерські документи, і дивимося, чи дійсно управитель дотримується умов договору, чи дійсно він забезпечує збереження цього активу. Я хотів би зазначити один нюанс. Буквально з минулого року нам вдалося добитися запровадження на законодавчому рівні такої процедури, яка передбачає передачу об'єктів критичної інфраструктури, тобто стратегічних об'єктів, від життєдіяльності і функціонування яких залежить, залежать цілі регіони, регіони або галузі економіки. Так от, ці активи передаються не через публічні конкурси, які можуть затягуватися там тривалий час, а через відсутність попиту серед бізнесу можуть взагалі там не передаватися в управління. Так от, такі активи передаються за пропозицією АРМА через розпорядження Кабміну державним компаніям. Тобто держава в таких випадках бере на себе відповідальність щодо забезпечення функціонування активів.
Павла, будь ласка, наступні питання, якщо можна, будь ласка, коротко відповіді, тому що брак часу маємо.
Перепрошую.
Ви сказали про те, що це майно буде виставлятися на продаж. Тобто фактично йдеться про приватизацію того майна, яке зараз вилучене або яке знаходиться в управлінні армією.
Далеко не все майно АРМА має право реалізувати, тільки рухоме майно, яке швидко псується або швидко втрачає свою вартість. Так, воно реалізується на торгах, ці кошти кладуться на наші депозитні рахунки і на них нараховуються відсотки, допоки суд не прийме рішення про конфіскацію, або ж якщо а, не буде доведено вину власника, то йому треба буде повернути цей актив також з відсотками.
Але армії передають не тільки рухоме і нерухоме майно, передають ще велику кількість готівки, цінностей. Як з цим, куди ви її теж діваєте?
А готівку, будь-які грошові кошти, а в готівковій чи безготівковій формі, а ми е, розміщуємо на депозитних рахунках у Державному банку в доларах, євро і гривні. Нині е, ці, ці, ці суми е, сягають понад мільярд гривень. І на ці кошти нараховуються відсотки. Ми також зараз маємо можливість придбавати за рахунок цих коштів військові облігації. Таким чином вони йдуть, можуть йти на потреби Збройних сил України. А якщо ж мова йде про нерухомість, то тут оголошуємо управителів. Конкурси для управителів, шукаємо ефективних менеджерів з числа українських підприємців, які б забезпечували належне комерційне використання і доходи для держави від цих активів.
Ну а за ефективність використання відповідає якимсь чином якісь правоохоронні органи, чи повністю відповідальність лежить на армії? Ну тому що, знаєте, так можна ну, між собойчиком домовитися, от ти мені, я тобі, і потім кінці в воду, а майна немає.
Звичайно, правоохоронні органи, відповідно до покладених на них обов'язків, вони контролюють збереження армою активів. АРМА постійно інформує правоохоронні органи про те, яка ситуація із тими чи іншими активами. А в структурі самого АРМА є окремий структурний підрозділ, це відділ моніторингу ефективності управління, котрий на постійній основі займається моніторингом результатів управління. Тобто ми контролюємо постійно цей процес.
Павло, дуже дякую вам за ваші відповіді. Спасибі величезне за, власне, аналіз і за пояснення, тому що багато зараз є різної інформації, присвяченої саме вилученому російському, білоруському майну. Ми розуміємо, що мова йде просто колосальні цифри, це десятки мільярдів, вже, мабуть, не гривень, а доларів. Це величезні об'єми грошових надходжень, які можуть допомогти економіці, власне, нашим Збройним силам. Спасибі вам, Павло Бульдович, начальник відділу комунікації та промоції АРМА, був з нами.